Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky just
Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні зустрічаю я вас на вулиці, не сама, в компанії ось такого гарного котика Хрустика. Правда, котик є не мій, котик наших батьків, які живуть неподалік від нас, але він мене ще дуже добре пам'ятає від того часу, відколи ми жили разом з батьками, і котик завжди приходить до мене на щось смачненьке. Підбріхується отак, і тоді я мушу йти із ним і чимось його вже годувати, тому що він вже так і так припрошує, і так припрошує, бо зазвичай він мене просить із вікна, а тут я дальше, ніж вікно, і то треба підлизатися, підпроситися, щоб піти з ним назад і його чимось пригостити. Зараз у нас така погода ніби гарненька, а буквально зранку було ось таке. Все було в снігу. Це дуже важко повірити, тому що все було засипане снігом. В обід просто сніг станув, засвітило сонце. Усі вибігли на вулицю, встигли накататися. Ну, аж не віриться, правда, що зранку було так похмуро, а потім стало ось так сонячно. Нагойдалися на гойдалці, накаталися на велосипедах, на самокатах, а потім знову захмарилося і почав падати дощ. Березень дуже перемінливий, за один день разів 10, напевно, може змінюватися погода. Тож лишаємося погоди і починаю я розбирати покупочку. У мене тут така закупка була поверхнева із деяких продуктів. Я не дуже так вникаю, називаю все, що тут є. Ну, приблизно тут було до 1000 гривень, якраз таки, що я викладаю на стіл, на 900 з чимось гривень, якщо так сказати приблизно. Ну, до 1000 гривень. Не пам'ятаю точно наскільки, тому що був один чек із рукавички і був ще чек із іншого магазину. Я подивилася, там всього вийшло не на цілу 1000 гривень. І так я Тільки купила такі дрібнички, такі як, там, наприклад, чай, сметану, купила для Вікусі нове горнятко, тому що вона хотіла його собі взяти до школи, для неї, а також цукор, капучино, гарячий шоколад, то так, спочатку на пробу. Салфетки, печиво, ванільний цукор, сушений часник, сир. Тут була вермішель, така, правда, там приправа досить таки гостра, але приправу ми не використовуємо. Лимончик, кефір, плющені пластівці. Ну, одним словом, все, що потрібно було, ну і не враховуючи ліків, звичайно, тому що ліки вийшли дорожче. Попри зміну погоди, в мене назбиралося прання, яке в мене встигло поміж тим всім висохнути, і зараз я якраз таки займаюся тим, що складаю все, що напрала. Бо тому що, наприклад, там 2-3 години вітряно і може висохнути, тут ти дивишся, вже захмарилося, вітер жене хмарку, і зараз буде падати дощ, тому швидесенько збираєш все з вулиці і з грядки, заносиш, щось досушуєш на батареях, щось не досушуєш, складаєш, наприклад, якщо висохло. Ну, якось так. Але я вже тішуся тим дням, що можна одяг виносити на вулицю і складати, сушити його на вулиці, тому що кращого ароматизатора, кондиціонера для білизни, там взагалі для всього одягу для мене як вітер і сонце немає. Насправді, що би ви не додавали, ну, принаймні в моєму випадку, воно мені все відчувається таким синтетичним, неприємним запахом, і зразу відчувається, що це є неприродньо. А от коли висохне все на сонечку і на вітру, це найкраще. Закінчили з одягом, зараз я буду готувати бісквіт. Хочу приготувати такий невеличкий бісквітик для дітей на 6 яєць. І я попередньо ще заварила собі заварний крем з вершками, потім його збила, я вже не знімала. Я такий робила крем-пломбір не один раз і його вже знімала. Зараз просто збиваю гарнесенько все для бісквіту. Як ви бачили, я відділила жовтки від білків, збиваю білки із сіллю спочатку, потім із цукром. Додаю небагато цукру, зовсім трошечки. Спочатку на повільній швидкості, потім на найбільше, що є у моєму міксері. Ну і так до таких стійких досить піків.
Зараз збиваю жовточки із цукром, теж до посвітлішення і до розчинення цукру, і просто вливаю все у білок, гарненько, акуратно вимішую. Це на відео я так досить прискорено, а насправді треба вимішувати повільно, щоб тісто не опало, щоб було гарненько і гарно випікалося. Все переношу у формочку, формочка застелена пергаментом, духовка розігріта до 180 градусів, і такий бісквіт буде пектися приблизно 40 хвилин. Перших 30 хвилин взагалі духовку відкривати не можна. Такий ось бісквітик в мене вийшов. Насправді його є достатньо для того, щоб спекти там для трьох дітей такого собі міні-тортика, і навіть не для трьох, в принципі, вистачає для п'ятьох, почаювати на декілька навіть днів. Розрізаю його собі, розділяю, взяла тарілочку, просочую просто водичкою з цукровою пудрою і щедро змащую кремом, який в мене вже був готовий. Так само таку процедуру я повторюю і з наступним коржиком, просочую його солодкою водичкою, добре змащую смачним кремом, нагадую, що це є крем пломбір, і просто зверху викладаю паляницю. Як бачите, в мене вийшли такі три коржики. Я верхушку коржика ще зрізала, також просочила і повністю змащую кремом і верх, і боки, тому що ті залишки, які в мене залишилися, я хочу їх просто подрібнити і засипати свій такий тортик тими крихтами. Якраз таки я просто не дуже там сильно стараюся зробити такими дуже крихти дрібними. Ось такими шматочками я засипаю. У мене ще були вдома пісочні печеньки, я також їх подрібнила. Ну і в кінцевому результаті ось така краса у мене вийшла. Ну, для чаювання саме те. Бісквітик мій трошки постояв у холодильнику і зараз показую, який він вийшов у розрізі. Насправді бісквіт дуже-дуже є простим, але він є досить таки смачним і можна сказати, що його найбільше люблять їсти діти, тому що він не має ніяких додаткових всередині інгредієнтів. А вони в мене дуже люблять суто таке просте печиво із якимись такими смачними кремами. І одним із них є якраз таки той самий пломбір. Тортик невеличкий, вийшов м'якенький, смачненький, пухкенький, і такий тортик розходиться дуже швиденько. На раз-два та й все, та й немає.
А насамкінець я ще хочу показати насіння, яке вже я собі придбала і хочу садити. Я вже чекаю, коли засвітить сонечко, прогріється земля і дійсно щось можна буде садити. Такий купила я собі бурячок. В переважній більшості я завжди стараюся ось такий садити, тому що він у нас родить. Ну, принаймні, мені він подобається, я його саджу. Купила такий кріп, хоча тим і не обмежиться, тому що кріп завжди докуповується і досаджується. Горох, звичайно, тому що горох постійно потрібний нам, нам його не буває забагато, горох ми багато садимо, ну, не дуже багато, ну, принаймні так, для нашої сім'ї садимо нормально і якраз нам вистачає його вдосталь наїстися. Також кабачки. Цього року я купила огірки, просто хочу так попробувати їх у відкритому ґрунті посадити і що з цього вийде. Базилік, шпинат, ось таку шпарагівку, також гарбузи. Купила, звичайно, салат, тому що ми травоїдні досить таки сильно, і коли йде сезон, то стараємося свою траву садити для себе самі. Рукола теж, ну і, звичайно, морквочка. Дещо в мене ще позалишувалося з минулого року, я не купувала. Наприклад, от редиска в мене залишилася і досить таки багато, що я її не купувала. Також в мене ще кабачки залишилися відкриті. Я просто забула, і рукола в мене залишилася. Ну, в принципі, салатів у мене залишилося багато. У мене такий і одеський залишився, ще якийсь інакший тут суміш салатів залишилася. Ну, одним словом, салатів у мене є багато, я їх ще й докупила, і навіть ще й буряки. Просто заховала, забула, а коли знайшла, то виявилося, що він в мене є і можна було би і навіть і не купляти. Також маю ще такий горох оброблений. Буду в першу чергу садити його, а вже потім буду садити той, що в бачках. Ну і петрушка. Хоча у мене на городі петрушка ще і залишилася. Там коріння, і я маю надію, що вона відіб'ється і теж буде з неї рости петрушка. Ну, але, в принципі, подивимося. Ну і кукурудза, але кукурудза в мене не встигла минулого року достигнути, тому що я навіть і не знаю, чи варто її садити, чи не варто, тому що вона була така досить поганенька. Ось так.
На цьому я з вами хочу попрощатися. Маю велику надію, що відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все в нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!